Напружена атмосфера на полі, м'яч у грі. У Харкові пройшов турнір з мініфутболу серед військовослужбовців. У змаганні взяли участь десять команд різних бригад з Харкова, Полтави, Дніпра та Запоріжжя.
Дуже позитивне враження від турніру. Дякуємо, що нас запросили на цей турнір. Це для нас як реабілітація, важливий момент для відпочинку.
Турнір був проведений за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова. Його мета – надати захисникам психологічне розвантаження. Перебуваючи на полі з іншими гравцями, передаючи паси та забиваючи м'яч у ворота противника, військові відволіклися від щоденної відповідальності та просто розслабилися.
Ми запрошували всіх бажаючих команди наших частин, які боронять Харківську область. Також виявили бажання бригади, які боронять інші напрямки, також прийняти участь в нашому турнірі. Ви бачите, рівень турніру дуже високий. Сьогодні ми граємо півфінали і фінали. Ви бачите, що це напівпрофесійні команди, на, я б сказав би, професійні гравці, які боронять нашу державу.
Після фіналу церемонія нагородження переможців. Команда «Карадаг» п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України лейтенанта Богдана Завади здобула золото. Окрім медалей та кубку, за перемогу команді подарували генератор.
Перш за все, я дуже пишаюсь своїми хлопцями. Е, ну, бути першими завжди – це дуже приємно. Е, фінал був просто на вищому рівні, достойні команди, які, скажімо так, стикнулися якраз в фіналі, які показали професійний футбол. Е, враження, ну, приємні дуже враження, переповнюють, радий за своїх хлопців.
В планах міста продовжити проводити спортивні турніри для військовослужбовців, але вже з інших видів спорту. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олександр Ус, Станіслав Гришко, Андрій Паколов. Харків. Новини.